Я українець, і моє це право любити землю горду, величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Я українка, з вірою в майбутнє і з посмішкою буду далі йти. Я українка, і що б там не казали, у серці Україна буде назавжди.
Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила революція не одна, а дві. У 2004 році Революція свободи та 2013 році Революція гідності.
Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Свобода. Ви запитаєте, яка ціна свободи? Для українців надто дорога, омита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серця.
Запорізька Січ. Легендарне козацтво упродовж століть протидіяло спробам загарбників поставити український народ на коліна.
Січові стрільці – молоді хлопці, які мужньо боролися за волю України. Кожен з них любив матір, рідний край, але понад усе бажав незалежності своїй батьківщині.
Крути – трагічна сторінка нашої історії. Гімназисти і студенти, цвіт української нації, полягли, стримуючи наступ ворога. Вони принесли в жертву батьківщині своє молоде життя.
2013 рік. Знову молодь, студенти, активісти вийшли на Майдан, виборюючи свою гідність та свободу. Ми не зганьбили славу наших предків, нових героїв дали небесам. Кров на асфальті, безліч свіжих квітів. Свободу не дарують просто так.
Після Майдану розпочалися військові дії на сході України. Героям Майдану і воїнам-захисникам, які полягли за світле майбутнє України, оголошується хвилина мовчання.
Сьогодні боротьба за суверенітет України, її свободу та незалежність продовжується. 24 лютого Росія розпочала масштабне вторгнення до України. Бомбардування, обстріли, знищення міст, жертви. Та ми не здамося, ми віримо в наших відважних захисників.
Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі, велика й грізна сила, яка й називається народ.
Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будемо разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
Слава Україні!
Героям слава!
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
З Днем Гідності та Свободи!